Стабілізатор, який досить часто користується попитом у, наприклад, представників рекламного бізнесу. Тобто, коли в них є рекламні конструкції, які мають там мотор і механізм, який перевертає зображення, які вони рекламують, там потрібна стабільна напруга. Рекламні борди встановлені на вулиці, і встановити стабілізатор зазвичай там просто нема куди. Тому на допомогу приходить ось такий стабілізатор напруги запорозького виробника Awattom. Він у спеціальному всепогодному корпусі. В нього ось такі є гермовводи для вводу електричних кабелів. Він вішається на стіну, ось тут у нього є кріплення. І завдяки цьому корпусу цей стабілізатор не боїться зовсім ніяких погодних умов. Тобто він буде працювати у вас і взимку, і в сніг, і в дощ, і літом у жару. Цей стабілізатор має потужність 0,5 кВт і призначений для навантажень невеликої потужності. Він працює в діапазоні 136-278 вольт. Він має точність на виході 220 плюс-мінус 2,5%, тобто він буде підтримувати напругу 220 плюс-мінус 5-6 вольт. Він має 16 ступенів стабілізації, і це досить надійний українського виробництва стабілізатор напруги. Як і вся продукція, яку ви можете придбати в магазині ВольтМаркет, цей стабілізатор забезпечений гарантією у 3 роки. Стабілізатори Awattom завжди доступні в наших магазинах. Вони є різних модифікацій, як цей стабілізатор IP56, так само є моделі з розширеним робочим діапазоном. Стабілізатори є різних потужностей від 500 Вт до 40 кВт. Звертайтеся у магазини ВольтМаркет, ми все вам підкажемо, проконсультуємо і підберемо потрібну вам модель стабілізатора.